Привіт! Дерев'яний монстр. Думаю, що того разу мой, моя мама не прийде. Ем, дерев'яний монстр? Дерев'яний монстр? Ти спиш чи що? Я не думаю, що він спить з такої години. Тому що зараз зима. А, напевно, він спить, бо зараз зима. Ні. Коли ще був дві тисячі двадцять третій, то я не спав ще зими. Що сталося з ним? Пару годин назад. Так, ось він де. Нарешті я можу зробити так, щоб він заснув. Нарешті! Нарешті! Він більше ніколи не проснеться. Так, ще залізти на нього треба якось. Там ну куди? Е. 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 На, е, а. Ось, нарешті. От я ось це приніс, і воно зараз причіпнеться до його голови. І він більше не проснеться. Так, причепилось. А, ой, боляче. Ну, добре, ідемо. Але що це за штуковина зверху нього? Я не знаю. <clears throat> Таке враження, що це зробило його заснути. Дивно. Чи може наша мама має вже вірити в нього? <clears throat> Бо вона бачила, що сталося після вчорашнього дня. Ну, окей, час іти додому.
О, що сталося? Казали мої друзі, що сьогодні прийдуть сюди. Чи не казали? Чекай, дуже. Чекай, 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 чекай. Я не, я не можу рухати сама себе. Що я роблю? Я не рухаю самого себе. Що сталося? Воу-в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 оу. Куда я лечу? Ай, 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 ай. Що сталося? Йо. Чекай, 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 ні, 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 ні. А, а! Що це таке? Що це таке? Я не можу. Чого мене тягне? Ні, правда, чого мене тягне? Що сталося зі мною? О, ні, це мені не подобається. Дуже сильно. Чекай. О, ні. Я щось почуваю себе недобре. От, от, ай, ай, ай. Е. А, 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 а.